Вітаю вас, друзі! Зимостійкі чагарники в моєму садочку. Що ж, почну огляд. Важко уявити собі якусь дачу без троянд, а все завдяки тому, що багато кущових троянд зимостійкі. Вони захоплюють своєю красою. Троянда – королева сада і вимагає до себе чималої уваги. Її треба постійно підгодовувати, поливати, оглядати на наявність шкідників та захворювань. Але це того варто. Троянди віддячать вам своїм пишним та розкішним цвітінням, яке, до речі, може починатися вже на початку літа і продовжуватися до заморозків. Які ж гарні кущі троянд! Наступні чагарники, які дуже зимостійкі, це дерен. Кущі популярні у всьому світі, а все завдяки своїм чудовим зимостійким якостям. Вони витримують заморозки до сорока градусів. У мене росте дерен білий, елегантисимо. Вже сама назва говорить про те, що рослина виглядає дуже елегантно на ділянці. Зверніть увагу на гнучкі пагони. Кущ виглядає дуже привабливо за рахунок свого строкатого листя. Подивіться на цю красу, а як ніжно він квітне. Вже після цвітіння з'являються ягоди. До речі, саме на дерні можна відразу побачити і цвітіння, і ягоди. Зранку вони ще були, але я так роздивлялась кущ, що ненароком їх обірвала. Кущ висотою може бути до полутора метрів. Дерен посухостійкий, чудово росте як на сонячних місцях, так і в півтіні. Його нескладно виростити на своїх ділянках. Що ж, йду далі. Наступний чагарник, який дуже декоративний, користується великою популярністю, це барбарис. Вони бувають різних видів і сортів, строкаті, червоні, бордові, коралові відтінки барбарисів переважно садити на добре освітлених місцях, а вже зелені барбариси можна вирощувати як на сонці, так і в півтіні. Ці кущі витримують заморозки до тридцяти п'яти градусів. Рослина посухостійка, стійка до хвороб та шкідників.
Барбариси легко виростити на своїй ділянці і створювати з їх допомогою привабливі садові композиції. Йду далі. Кизильник. В моєму садочку росте кизильник горизонтальний, який стелиться. Здебільшого кизильник змінюють восени своє забарвлення на багряні відтінки, а на протязі дачного сезону вражають своїм зеленим листям. Цей чагарник витримує заморозки до тридцяти п'яти градусів. У нього дуже привабливі плоди у вигляді маленьких яблучок, які частіше за всього бувають червоного кольору, а іноді темно-синього, ближче навіть до чорного. Найпопулярніший чагарник, якого знають всі, знаменитий самшит. Рослина вічно зелена, за самшитом нескладно доглядати у своєму садочку, він витримує заморозки до тридцяти градусів. Завдяки своїй вічно зеленій красі прикрашає ділянку на протязі усього року. Потребує періодичного обрізання, це навіть йде на користь йому, тому що нові пагони з'являються скоріше. За допомогою самшита можна формувати красиві фігури. У ландшафтному дизайні у нього дуже широке застосування, він виглядає дуже цікаво вздовж доріжок, в міксбордерах. Загалом кожен зможе знайти гідне місце для чудового самшита. Ще один зимостійкий кущ у нашому садочку – це бересклет. Рослина вічно зелена, з ним нема жодних проблем. Це дуже важливо для дачників, особливо для тих, хто приїжджає на дачу тільки на вихідні. Кущ посухостійкий, може рости в тіні, в півтіні, на сонці. Бересклет не вимагає до себе якогось певного догляду, стійкий до хвороб і шкідників, добре піддається обрізки. Загалом кущ мене тішить протягом всього року. Бульбоплодник калинолисний. Зимостійкий кущ, який витримує заморозки до сорока градусів. Він віддає перевагу сонячним місцям, але також може рости і в півтіні. Бульбоплодник здатний прикрасити будь-який куточок вашого саду. Особливо мені подобається, як гарно виглядає живоплот з нього. Рослина посухостійка, Має дуже гарне листя, швидко зростаюча, стійка до хвороб і шкідників. Гортензія. Дивовижні кущі в нашому садочку. Їх люблять вирощувати дачники та садівники всього світу. Здебільшого гортензії витримують заморозки до тридцяти чотирьох градусів. Мова йде про гортензії волотисті і деревоподібні. Як їх можна розрізнити? Волотисті гортензії мають суцвіття у вигляді конуса. Деревоподібна гортензія має суцвіття у вигляді гарних повітряних кульок. Рослина віддає перевагу підкисленому ґрунту та вологому. Доглядати за ними одне задоволення. Незрівнянне цвітіння гортензії починається на початку літа та продовжується до глибокої осені. Калина – декоративний кущ, який витримує заморозки до сорока градусів. Як же гарно виглядає калина на ділянці! Вона створює справжній затишок. Весна – це ніжне цвітіння, а після утворювання плодів кущ виглядає мальовничо до заморозків за рахунок своїх яскравих червоних ягід. Якщо вам сподобався сьогоднішній ролик, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок. З вами була Світлана на Першому дачному. Всім миру і до нових відеозустрічей!